Смачного всім, хто снідає, а ми тільки збираємось.
Нарешті, нарешті мій улюблений момент нашого етеру, коли наш неперевершений Чаба Бакош щось
Привіт.
Доброго ранку, друзі.
нам готує.
Привіт, Ірина.
Привіт, дорогенький, привіт.
Яка ти гарна, як сукня хороша.
Дякую. Дякую.
Привіт, Іра Гарнюня сьогодні.
Колір, смотри, да?
Я протестую проти осені.
Що буде по-
<laughs>
Що буде е, пасувати до цієї сукні і бути протестом до осені синергією?
Ну, сьогодні приготуємо апельсиновий маковий кекс.
Клас.
Вау.
Я взагалі обожнюю все, що пов'язане з маком. Булочки, різні, е, я не знаю, кексики.
А я теж обожнюю готувати, пото- тому що ти, ти завжди це готуєш.
А, <laughs>
<laughs> Да.
Добре, що нам треба? Які інгредієнти?
Дивись на екран.
Для приготування апельсиново-макового кексу знадобиться яйця курячі чотири штуки, цукор сто п'ятдесят грамів, борошно сто п'ятдесят грамів, розпушувач, мак п'ятдесят грамів, апельсин одна штука, кефір сто - сто п'ятдесят грамів, згущене молоко сто грамів.
Ну що? Ну, ти з- розумієш, да, що а з- завжди Ірочка мені так допомагає, мені так дуже приємно, тому що з випічки я люблю слад, солодке, знаєш, але коли щось хтось робить дру- другий.
Да, я знаю.
Я теж люблю солодке їсти навіть. Не, не, не обов'язково навіть дивитися, але зараз буде приємно.
Їсти, я те- теж люблю. Да. Смотри, який апарат у нас є. Вмієш користуватися з ним?
А покажи.
Да. А ти знаєш, ну, з- ну,
О, клас.
Та, звісно, знаю. Тобто, це завжди, завжди приємно, завжди приємно, коли шеф-кухар показує, як воно треба.
ну давай, ти, давай.
І замість тебе все робить, так?
Ну, давай, на, ти догадайся.
Де? Я знаю.
Ну, ти знаєш?
Не, звісно, ні.
Не знаєш?
Звісно, ні.
Добре.
Ну, як тобі, я, я, як ти, як тобі по-іншому, пане Бакош, сказати, щоб ти мені це показав?
Як? Мінін? Мінін? Вот, вот так.
Звісно, що я нічого не знаю.
Ой.
Нові технології.
Костик на, про- на прошлой в в этой неделе был на юморе, я не знаю. Вы там вместе ходите на какие-то юмористические <laughs> курсы, курсы.
<laughs> На стендап.
На стендап, да?
Навчаємось, да.
Молодцы. Это помітно.
Помітно?
Да. Сік нам е, потрібно окремо і треба натерти е, цедру.
Цедро.
Бо, ну, да, оттуда ти ж не натреш уже.
Ну, звідси вже все. Ти мені вже...
Вже все, от нам використовуємо ще один апельсин.
Давай. Давай.
А можемо, до речі, потім ще вижати ще сюди, якщо захочемо.
Давай.
Ну, цедра, цедра — це бомба взагалі.
Як діла, Ірочка?
От просто
Зараз буде. Ну,
Завжди.
вона одразу такий аромат робить.
ти знаєш, це я е, так н- нельзя говорити, но я трошки вже соскучився за зим, зимою, да?
Випічки.
Хочеться вот это, знаешь, это, хочеться якусь випічку уже, которая приближается.
А, тому що з... Так, вводимо борошно.
Давай трошечки. Скільки?
Давай по одній.
По одній?
Да.
Давай, раз.
Два, три,
Два. Три. Давай, чотири, п'ять ложечок.
п'ять, да?
Угу.
М, П'ять. Ну і, і да, і зараз ще кефіром ми його зробимо.
Ми кефіром потім да,
Що, Денька?
доповнимо.
Ну, щось в нас е, та й вийшло.
О, от то, то і вийшло, от так і треба, да.
О.
Ну, теж, от я, знаєш, коли не хочеш що робити, я, я завжди можу похвалити людину, що як у тебе гарно виходить. <laughs> І вона, і вона, і він об-
Це, знаєш, ти знаєш, це базові маніпуляції, вони, я, я з дружиною знайомий вже багато років, тому це вже не працює.
не працює?
Тому я, я готую стейки, вона готує випічку. У нас все,
Чебік, вводимо. Е...
Вводимо мак.
е, все чесно.
А ми не додаємо розтоплене масло сюди, ні?
Ні, зараз ні, тому що це буде кекс.
Угу, добре.
Да, вот. Зводимо мак. Ну, і ще, мені кажеться, треба буде борошно.
Одну ложечку, одну ложечку.
Давай ще борошно, тому що у нас буде ще сік, да.
От сюди. Сік.
Я думаю, достатньо. Все? О, ні. О, ну, все, все, хорошо.
Треба було вже, да?
Тоді ще додай.
Та, нічого, нічого, нормально.
<laughs>
Чабіку ще додай.
Ще додайте.
Так.
Давай. Рідкий став, да?
Якщо ми вводимо ще е, сік, то да.
Щас ще буде, да. Нічого, нічого, нам б- большой, великий кекс будемо робити.
А чим, е,
То висипай все.
Щас ще є, щас подожди.
чи можна, чи варто замінювати апельсин на інші цитруси?
Ні, ну тут апельсин, вот это домін- принципово, да.
Принципово, да? Грейпфрут, л- грейпфрут, е, там, частка лимону не зіграє.
Принципово. І, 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 і нехай буде солодкий.
А якщо ми наближаємо Новий рік і хочемо мандаринами замінити в цьому рецепті, мандарини, мандарини як, бра, як, як, мале, як молодший брат.
Можна мандарин. Мандарином, мандарином можна, да. Да. Молодший брат, да. Давай, Ірина.
Давай.
Апельсиновий сік.
Стоп, зачекай, зачекай.
Угу. Ще трошечки. А сіль ти додала?
Да, давай, трішечки.
Додала?
Додала, досить.
Да, все, достатньо.
Досить.
А це вип'ємо. Вітамінки зранку.
Угу. Все.
Ну що, я думаю, да. Да. Давай беремо от таку штуку і красиво виливайте от сюди.
Виливаю.
Да? І відправляємо в духову шафу. Давай, виливай.
Отак потримай, так, Денис.
Та потримаємо.
Давай ми потримаємо.
Да. От так. Це лопаточка, да?
Да, дайте лопаточку. Патель біленька там, бачиш?
Лопаточка, де наша лопата? Вот,
Бачу,
Да, оце.
вот.
бачу.
Ага. І, і тут я, бачиш, у нас ми асистуємо тебе
Так, так.
Ми, ми сьогодні всі твої сушефи.
з, з двох сторон. Да.
Супер.
Красиво. От. Зайве можемо відрізати і обірвати.
Обрізати, так.
От так.
А я, до речі, вчора приготувала львівський сирник.
О, я люблю, я люблю.
М?
Да, клас.
Ну що, давайте.
До речі, знаєш, чим з маком і е, апельсином? А ви цедру не додала?
Це, а, це не додали. А прошлий раз ми теж, теж забули.
Да.
Ну, і ще зараз, а дай этот.
Давай,
Угу,
Давай.
помішай, так, так.
помішай, да. Цедру. От, коли ми заболтаємося, знаєш, прошлий раз мін, миндаль не, не додали, Костік тут намолу, намолол, все тут и начал шутить, как ты,
<laughs>
Ага.
вот после ваших курсов.
Ну, ти бачите, у нас, е, у нас такий юмор, що амнезія одразу у людей з'являється.
І я... Амнезія, да. Відправляємо в духову шафу на сто вісімдесят градусів десь на сорок хвилин.
Допомогти?
А, ні, я думаю.
Супер.
Опа! Все. А ви можете, поки, може, нагадуємо рецепт.
Друзі, поки випікається кекс, ми нагадуємо вам рецепт.
Так?
Рецепт апельсиново-макового кексу. Мак змеліть. Всі складники для тіста змішайте, додайте цедру апельсина і вичавіть апельсиновий сік. Перемішайте. Покладіть у форму для кекса. Печіть в духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Подавайте зі згущеним молоком.
Ну що, подивимося, що у нас вийшло.
Давай.
Подивимось, як там е,
Вийшло наш кекс.
Кекс. Маково, маково, так, або маково апельсин.
апельсино-маковий. Або маково-апельсиновий.
Ну, ну, ну реально пахне апельсином. Да, давай.
Угу.
Приємно.
Це тому, що ми цедру не забули.
Обережно, обережно.
А вона ж там трошки відпочила вже. Давай.
Денчику, ти, мабуть, ріж апельсин?
Я вже розпочинаю.
Давай. Сюди. А де ніж наш? А давай щас Дениска візьмемо.
А давай, будь ласка.
Да. Давай. Відріжемо. Оп.
Красиво.
Да. От такий красивий кусочок, да?
Трикутничок, так.
Трикутничок. Все, добре.
Вау.
Дістанемо. Оп, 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 оп. А ну, давай. І обов'язково, обов'язково треба подавати його отак апельсинка, щоб ми бачили, що з чого
Вау!
І згущене молоко.
зробилось, да? І з згущеним молоком. Отак.
Божечки, як це смачно, як це красиво.
О, знаєш, це рецепт для вівторка. Коли, коли, коли вже хочеться на вихідний день.
Слухай, ну бачиш, Чабі кожного разу розкриває все більше і більше своїх секретів.
М.
І ми тобі за це дуже вдячні.
І вам дякую, що ви тут возле мене допомагаєте.
А про секрети створення кіношедевра «Сутінки» розповість наша постійна рубрика «Бекстейдж».
Угу.
М? М? М?
Mm.
М? М.
Угу.